Привіт-привіт! Ми раді вітати вас на каналі Веселі Хтосики.
Українська народна казка «Солом'яний бичок». Читає Олеся Демиденко. Жили собі дід та баба. Дід служив на майдані майданником, а баба сиділа дома, мички пряла. І такі вони бідні, нічого не мають. Що зароблять, то проїдять, та й нема. От баба й напалась на діда. Зроби та й зроби мені, діду, солом'яного бичка і осмоли його смолою. Що ти говориш? Навіщо тобі той бичок здався? Зроби, я вже знаю навіщо. Дід нічого робити, взяв, зробив солом'яного бичка і осмолив його смолою. Переночували. От на ранок баба набрала мичок і погнала солом'яного бичка пасти. Сама сіла під могилою, пряде кужіль і приказує: Пасись, пасись, бичку, на травичці, поки я мички попряду. Пасись, пасись, бичку, на травичці, поки я мички попряду. Поти пряла, поки й задрімала. Коли це з темного лісу, з великого бору біжить ведмідь. Наскочив на бичка. Ти хто такий? Питає. Скажи мені. А бичок і каже: Я бичок третячок, з соломи зроблений, смолою засмолений. Ведмідь каже: Коли ти солом'яний, смолою засмолений, то дай мені смоли, обідраний бік залатати. Бичок нічого, мовчить. Ведмідь тоді його зараз за бік, давай смолу віддирати. Віддирав, віддирав, та й зав'яз зубами, та й ніяк не вирве. Сіпав, сіпав, затяг того бичка хто зна куди. От баба прокидається, аж бичка й нема. Ох, лихо велике мені! Де це мій бичок дівся? Мабуть, він уже додому пішов. Та мерщій днище та гребінь на плечі та додому. Коли дивиться, ведмідь у бору бичка тягає. Вона до діда. Діду, діду, бичок наш ведмедя привів, іди його вбий. Дід вискочив, віддер ведмедя, взяв і закинув його в льох. От на другий день, ще ні світ, ні зоря, і погнала на толоку бичка пасти.
Сама сіла під могилою, пряде кужіль і приказує. Пасись, пасись, бичку, на травичці, поки я мички попряду. Пасись, пасись, бичку, на травичці, поки я мички попряду. Поти пряла, поки й задрімала. Коли це з темного лісу, з великого бору вибігає сірий вовк та до бичка. Хто ти такий? Скажи мені. Я бичок-третячок, з соломи зроблений, смолою засмолений. Коли ти смолою засмолений, каже вовк, то дай і мені смоли засмолити бік, а то капосні собаки обідрали. Бери. Вовк зараз до боку, хотів смоли віддерти. Драв, драв, та зубами й зав'яз, що ніяк уже й не віддере. Що хоче назад, то ніяк. Так вовтузиться з тим бичком. Прокидається баба, аж бичка уже й не видко. Вона подумала, мабуть, мій бичок додому побрів. Та й пішла. Коли дивиться, вовк бичка тягає. Вона побігла, дідові сказала, дід і вовчика в льоху кинув. Погнала баба і на третій день бичка пасти. Сіла під могилою та й заснула. Біжить лисичка. Хто ти такий? Питає бичка. Я бичок-третячок, з соломи зроблений, смолою засмолений. Дай мені смоли, голубчику, приложити до боку. Капосні хорти трохи шкури не зняли. Бери. Узяла й лисиця зубами, ніяк не вирветься. Баба дідові сказала, дід укинув у льох і лисичку. А далі зайчика-побігайчика піймали. От як назбиралось їх, дід сів над лядою, давай гострити ножа. Ведмідь його й питає. Діду, навіщо ти ножа гостриш? Щоб з тебе шкуру зняти та пошити з тієї шкури і собі, і бабі кожуха. Ох, не ріж мене, дідусю, пусти лучше на волю, я тобі багато меду принесу. Ну, гляди. Взяв і випустив ведмедика. Сів над лядою, знов ножа гострить. Вовк його й питає. Діду, навіщо ти ножа гостриш?
Щоб з тебе шкуру зняти та на зиму теплу шапку пошити. Ой, не ріж мене, дідусю, я тобі за це цілу отару овечок прижену. Гляди. І вовка випустив. Сидить та ще ножа гострить. Лисичка витнула мордочку, питає: Скажи мені, будь ласкав, дідусю, навіщо ти ножа гостриш? На опушку і на комірець хочу зняти. Ой, не знімай з мене, дідусю, шкурки, я тобі й гусей, і курей принесу. Ну, гляди. І лисичку пустив. Остався один зайчик. Дід і на того ножа гострить. Зайчик його питає, а він каже: У зайчика шкура м'якенька, тепленька, будуть мені на зиму рукавички й капелюх. Ох, не ріж мене, дідусю, я тобі стьожок, сережок, намиста доброго нанесу. Тільки пусти на волю. Пустив і його. От переночували ту ніч, коли на ранок ще ні світ, ні зоря, аж дер-дер щось до діда в двері. Баба прокинулась. Діду, діду, щось до нас у двері шкряботить, піди подивись. Дід вийшов, коли то ведмідь цілий вулик меду приніс. Дід узяв той мед та тільки ліг, аж у двері знов дер-дер. Коли вийде, аж повен двір отець вовк понагонив. От незабаром лисичка принесла курей, гусей, усякої птиці. Зайчик понаносив стьожок, сережок, намиста доброго. І дід радий, і баба рада. Взяли, попродали овечки та накупили волів. Та став дід тими волами ходити чумакувати. Та так забагатіли. А бичок, що не стало вже треба, от і стояв на сонці, от і розстав. От і казочка закінчилась. Вам, малятка, на добраніч. Сподобалося відео? Ставте вподобайку та підписуйтесь на наш канал.